Привіт, це Технозон, і це моя чорна діра. Це трохи, не, <laughs> мабуть, не чорна діра, це, <laughs> ні, ні, це навушники Black Hole. Ну, перекладається як чорна діра. Щось я не те так сказав.
Почав не з того боку.
<laughs> Коротше кажучи, крутелезні навушники з п'ятдесятиміліметровим драйвером, вони полувідкриті, вони з хай-фай характеристиками частотними і з Oxygen Free дротом, кабелем. Дуже круті навушники, я їх вже слухав, і це все на каналі Технозон Україна, та ще й коштують вони десь чуть дешевше, ніж трохи, чуть дешевше, ніж сто баксів. Ось так. І за такі гроші це дуже класні навушники. Тож на каналі Технозон Україна, чорна діра <laughs> Технозон Україна, поїхали. І спочатку ми їх не будемо розпаковувати, бо ми хочемо подивитися, що ж там нам заявляють наші виробники. Ми на сайті AliExpress, саме тут я їх купував за дев'яносто два бакси. Посилання опису під цим відео, можете піти подивитися, яка ціна на той момент, може дешевше. Якщо дешевше, то зовсім треба брати. Чесно кажучи, це новиночка, це вони зовсім нові, а ось вони є за дев'яносто дев'ять у іншого виробника, ну не іншого виробника, а трохи інший магазин. І це зовсім-зовсім нові навушники. Було дуже цікаво, що, що, що вони із себе уявляють. п'ятдесятиміліметровий драйвер, вони по, полувідкриті. А слухайте, а ви підписались на мій канал? Ви натиснули дзвоник? Для кого ми ото розвиваємо той україномовний контент, скажіть мені, будь ласочка. Тому підписались швидесенько і дивіться мені. Так, поїхали. Harmonic Drive. Так, так, так. Що вони там пишуть? Hi-Fi Sound Quality, Ergonomic Fit, ергономічні. І відразу бросається у очі те, що тут поділений дріт на два штекери три і п'ять у кожне вухо. Цікаве рішення. Незвичні для нас матеріали. Ми бачимо на цьому малюночку, бо це в нас не протеїнова кожа, як зазвичай роблять у навушниках. А тепер ергономічний дизайн. Пишуть, пишуть, ось те, що я хотів, характеристики. п'ятдесят міліметрів динамічний драйвер, полувідкриті, це накладні навушники, дротові, тридцять два оми е, вхідний супротив. А тепер частотний діапазон від десяти герц до сорока кілогерц і сенсивність сто десять децибел. Гармонічна дисторсія менше, ніж нуль цілих п'ятнадцять відсотків. Слухайте, це дуже круто. Аудіодріт півтора метри Oxygen Free, це від, безкислородний, і три і п'ять міліметрів у нас штекер. Слухайте, коротше кажучи, у опису під цим відео є в нас е, посилання. Підете подивитесь, а ми зараз будемо їх розпаковувати для вас. Ми їх вже розпаковували, але для вас хочемо показати ще. Так, е, дивимось. Ну, тут багато чого написали. Є картинка, чорна діра <laughs> якась. І ось такий в нас... А як вони відкриваються? Ну, то що... А, стоп! Спочатку ж у нас ось такий момент, ми забули про цей момент. І тепер виглядають ось так. Ось так це виглядає. Дивіться, спочатку подивимось на дріт, ви будете здивовані, це дуже класний дріт. У нас є ще додатково штекер, джек отакий повноцінний. Тут в нас три і п'ять конектори позолочені. Давайте я їх зараз розпакую, і ви подивитесь. Дивіться, який крутелезний дріт. Як я і казав, подвоєний конектор на навушники. Тут у нас розподілювач, і тут в нас ось такий конектор три і п'ять. Самі навушники. Тут в нас дуже все цікаво. Це в нас матеріал, як вони назвали, Special Velvet. Спробуй. Дуже м'якенький, дуже м'який. Його не відчуваєш, коли одягаєш на вуха. Тепер тут в нас а, просто тканева тканина, така звичайна якась, але дуже м'якенька. Дуга в нас посилена металевими вставками. Сам, самі вони пластикові. Пластик досить дешевий, але ж ми розуміємо, що це сто баксів, трохи дешевше. Вони у нас поворотні, і сам ось такий дизайн має. Тут у нас є позначка право, праворуч, ліворуч. І самі вони ще й амбушури оці поворотні. Ви можете, бачити, під ваше вуха просто для себе їх відрегувати. Давайте ми оцінимо, оцінимо ергономіку. Вони сидять бомбезно. Ти коли їх одягаєш, ти їх просто не почуваєш. Вони накладні, вони великі, і вухо повністю закрите, і вухо не, не відчуває того, що на ньому навушник. Тобто це ергономічно прикольно. Гарно мені, так? Тож це крутелезна фішка, за ергономіку п'ять балів. Поїхали далі. Тепер будемо слухати. Будемо слухати різні жанри. А, я знаєте, що вам не показав? Я зараз вам покажу. У нас тут є, давайте це приберемо, компенсаторні а, акустичні отвори, бо вони ж полувідкриті. А, це для спеціального такого ефекту відкритості, <laughs> відчиненості. Зараз подивимося, що вони з нас, в нас уявляють по звуку. Будемо тестувати їх через ось такий а, міні-ЦАП на і ес ес чіпу від Asus до дев'яноста шести кілогерц він е, видає. Але, знаєте що, я коли ці вуха вже послухав, я розумію, що для того, щоб відкривати такі вуха, потрібен трохи ліпший ЦАП. Тому напишіть мені, будь ласка, у коментах, порекомендуйте мені, будь ласка, ЦАП. Я не дуже на них знаюся, я люблю слухати музику, і раніше я там використовував Asus рог сім, у якого там ЦАП триста двадцять кілогерц, тридцять два біт. Так, там дуже крутелезний ЦАП, і звучало це круто. Але знаєте, що там? Там дуже такий собі середній підсилювач. Тож без підсилювача сам ЦАП, він не має ніякого сенсу. Тому накидайте у коменти, а я вже там буду думати, як з цим куплю щось, мабуть, на огляд. Воно в нас вже ну, під'єднало все. Так, є, під'єднало. І ми з вами на сайті е, з музикою, на моєму стримінговому, на моєму улюбленому, і почнемо з попси. Оцінювати буду по очередь, е, звичай, музика без вокалу, потім йде вокал. Е, ну, чесно кажучи, вже слухав. І тут... Ну, спочатку ми почали попсу. А чому з попси почали? Фігня. Ні. Спочатку починаємо з електроніки. У-у-у. Ой. Знаєте, електроніка грає на будь-яких навушниках. Для мене електроніка – це штучна музика, як гумова жінка. Ну, чесно кажучи. Тому вона, вона звучить усюди, на будь-яких навушниках. Тут вона звучить нормально, мені подобається. Зараз спробуємо цю ж композицію з вокалом. Вокал не, не повинен переміш... Оу, оу. Приємно. Дуже широкий частотний діапазон, прямо, прямо почувається це. Приємно. Ну, давайте ще одну якусь. Зараз оцінимо. Ну. Оу. Отут об'єм дуже клас-, класний такий.
Дуже класний об'єм. Слухаємо. Птахи поють. Десь там на фоні. Дуже детально можна відчути е, якісь дрібниці. Там, от, там пташки десь на фоні поють, ти їх чуєш, і вони виділяються, вони не, не змішані з основною партією. Ану. Ану, давайте те саме з е, вокалом. Слухаємо. Слухаємо. Оу. За електронику плюсую. Так, з електроникою питань немає, бо, бо штучна музика, дійсно, вона пласка. А, тобто як, я не можу тут оцінювати сцену, не можу оцінювати занурення у сцену, не можу оцінювати об'єм, тож це просто електроніка. Ну, ви ж розумієте. Давайте я відразу, я відразу е, хочу послухати класику, бо в мене є, я хочу запитати вашого якогось, е, як сказати, розуміння того, що я тут відчув, бо класична музика тут, вона грає технічно правильну музику, але зовсім без будь-якого об'єму. Вона, знаєте, як пласка така, от, як будто перед тобою якась мембрана велика, вона просто грає і все. І ти чуєш, ну, просто музику. І мені це не подобається. Воно не змішано у какофонію звуків, воно не, якось не завалює якісь частоти. Як, але ти не відчуваєш, що вона інструментальна. Я скільки не слухав тут класичну музику, то вона уся грає приблизно одинаково. Там, де є віоліни. Там, де є віоліна, то приблизно однаково грає. А ну, давайте перем... Ну ні, вона пласка, зовсім. Но що саме цікаве, казалось би, якщо в нас класика грає так, то джаз не треба було б чути, слухати зовсім. Но коли я на них вмикаю джаз, я отримую такий кайф. О-хо-хо! І тут я чую і об'єм, і в мене, о, в мене є відчуття повного е, занурення у сцену. Тобто я стою перед сценою і можу... О, звук відкриваючи від, відкриття дверей, це просто дещо. Тобто я тільки що його почув, ну, давайте ще раз. Ану, давайте ще разок. Давайте. Оце на фоні воно так. Оп! І просто класно ти чуєш усі частоти. Усі ці маленькі там хай-хети. Там. Я не знаю, як.
Мікрофон не передасть цього, тому ми записуємо приблизно те, що віддається на навушники. А ну зараз ми знаємо. О! Ой-ой-ой-ой-ой, оце щіточка на снейрі. Знаєте, ті, хто, ну, я як, я граю просто на ударних інструментах, ця щіточка на снейрі, вона ось, це такий надтонкий звук, і навушники дешеві якісь там з частотним діапазоном до двадцяти кілогерц дуже рідко передають цей відтінок звуку. Дуже об'ємний джаз Kill Your Darlings. <laughs> Назва класна <laughs> композиції. Оу. Оу, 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 для джазу це топ. Слухайте, а стосовно класичної музики, в мене є відчуття, що просто цей ЦАП на дев'яносто шість кілогерц не відкриває, не розкриває просто ці навушники. Ну, я от чому і питав стосовно цього моменту, мені дуже цікава ваша думка, напишіть, будь ласка, у коментах. Но джаз тут слухати просто неймовірно, бомбезно. Як і рок. Коли я е, слухав рок, е, знаєте, який в мене момент? Оу! Тут дуже м'який бас, тут немає такого... Е... О, давайте іншу мелодію. мелодію. О! Там, де є така гітара. Слухаємо спочатку без вокалу. Дивіться, який момент. Ви слухаєте це, і е, ви можете розрізнити кожен інструмент у рокових композиціях. Е, рок саме важко, саме важко чути на навушниках, які просто роблять какофонію. А тут ще, коли ми вмикаємо ту саму композицію з вокалом, то цей вокал не входить у саму композицію, а якби, знаєте, поверх окремо е, накладається. Це дуже класно звучить. Ти дуже класно вокал чуєш. О! Я, знаєте, в мене враження, от я вмикаю наступне, в мене враження, це не мега-топ навушники. Але в мене, я знаєте, яке відчуття? Те, що я за них заплатив дешевше сто баксів, і за ці сто баксів я отримав навушники, які просто-напросто на ці сто баксів крутелезно звучать. А, в мене є враження того, що я сиджу проміж от, ну, така штучна музика, про, ну, це, це не нас-, це не натуральний рок, це я, е, не, не інструментальний рок, це електронний рок. Я просто можу сказати е, дуже впевнено, чи записано так. І ти начебто сидиш між двома крутими колонками, і ці колонки грають з дуже класною якістю. То ні, класна гра. А ну та сама композиція з вокалом.
Так, це звучить. Це звучить. Приємний м'який звук, дуже класний. А знаєте, що я ще хочу послухати? Я хочу послухати біти і вже потім попсу, і будемо за... Е... Ох, прикол. Слухай, такі біти чіткі. Дуже чіткий звук такий. А ну йди цю композицію послухай. Ти слухала вже джаз, мені цікаво. Ось а, саме біти, вони, вони просто такі надчіткі. Слухай. Клас, так? Зовсім такі, знаєте, чіткий-чіткий звук. А ну давай сюди я спробую хлопцям записати. Хоча е, навушники, ну, ну, мікрофон не передасть. На жаль, мікрофони не ті. М, на жаль. А ну. О. Та ну, хлопці. Коли навушники добрі, вони добрі. А, єдине, що мене трохи класика не порадувала. Ну, давайте ще, ну, попсу можна ще спробувати. І все. І потім вже робити висновки. А ну, інст... О, це інструментальне. Так, слухаємо. Ну, звісно, штучна музика, вона і... Е... Що, але грає нормально. А ну, то саме з вокалом.
You pull your hair on the back.
Вокал прикольно відіграє тут.
You know I like it like that.
Ну, вони попрацювали саме над цим діапазоном вокальним.
Me in the front 'cause I'm bad.
Слухайте, ну що я можу сказати? За ті гроші, які вони коштують, за дев'яносто два бакси, це просто топова така пропозиція. Я їх, звісно, рекомендую. Е, потрібен ЦАП для того, щоб відкрити ці всі потужності цих навушників. Е, трохи дешеві матеріали, але, але те, як вони звучать, мені дуже і дуже подобається. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.